Як він мене піймав? Ти що, гониш? Блять, а мене аж. Ой, а що це сталося? Але де нам знайти пластинку, блін? Бліндер. Де має бути пластинка? Де б? От якщо б ти був пластинкою, де б ти був? Де б ти заховався? Де б ти сидів? Що б ти робив? Це матриця, нас найобують, пацан, диви, там ліс в воздусі. Втім, тільки натиснути, щоб воно заграло. Мене тут нема. Він мене не побачив? І він тут стоїть. Блять. Бля. Там просто намальоване місто. Це все нереальність. Та давай туди. А, да, бачу, я вже бачу, що воно має, типу, з'їхати. Воно має з'їхати, типу, вниз. Що там є десь кубок? А от і кубок, я вже його бачу, от він! Де мені знайти пластинку? Бляха-муха, ну це нечесно. Усім привіт, ви на каналі СтокНік, з вами Слава, і ми продовжуємо гратися в гру під назвою «Привіт, сусід», другу частину. Ой, у нас така придибенька, така прималенька проблемка, що у нас, я так розумію, залишилася остання загадка-розгадка, яку ми не можемо з тобою виконати. Ну, я не можу виконати. Ти то вже, може, і знаєш, що до чого, де і як, когось, може, піддивився, підчитав, або просто ти розумніше, ніж я. А я от не можу, блін, до кінця допетати, що до чого тут вообще потрібно зробити. Бо у нас є така кімната, яку ми знайшли, але в якій ми нічого не зробили. І тут ми маємо грамофон, вроді називається. О, дивись, тут є щось. А, потрібно знайти цю пластинку, а потім тільки натиснути, щоб воно заграло. Мене тут нема. Він мене не побачив? І він тут стоїть. Блять. Бля. Він пішов? Так. Він пішов.
Але мені от того легше не стало, бо я не знаю, де мені взяти пластинку. Оці пластинки ж не можна брати, ні? Ну, це логічно, що дуже була проста задачка. Добре. А де він, на вулиці чи де він взагалі? Він на гору пішов? Чи куди він пішов? А от він. Так, іди собі далі. Бо при монтажі серії минувших я щось так от задивився на цю двіжуху, що мені здається, що ми маємо зробити розгадку із тим грамофоном. Нам там нам дасть ще один, типу, кубок. Ми ось сюди вставимо, після чого нам відкриється оцей ось штурвал, і ми цей штурвал маємо вставити сюди. Бо воно схоже, типу, що воно як сюди має встати. І після цього відкриється тільки ця двері, і щось вже буде. Так, що, в мене ще були якісь... А, ще в мене була ідейка повернутися назад у той будинок, там, де цей сусід наш, той музей. І у нас же ж там перед тим була заставка, що цей великий птах, який там на стелю прикручений, той залізний такий, що він якби, типа, став живим, і з нього почали, типа, сипатися монети. І у нас десь тут, і у нас виходить, ось тут є картина з цим птахом і цією монетою в зубах. Отож, давай повернемося назад. Може, там є ця пластинка, типу. Ну, а чо б ні? Ну, просто чисто подивитися. О, як Спайдермен. Віу. Так, ну це трошки треба буде бігти, піврайону пробігти, ні? Бо тут я не знаю, ну це, по ідеї, да, має бути десь пластинка, таки де вона має бути. Я десь щось, походу, не добачаю, чи недорозумію, чи ще яке слово з приставкою перед ним недо. Ну, музей, по ідеї, має бути закритий, я так розумію. Чи ні? Так, він зачинений. <clears throat> Він зачинений, це, в принципі, і було логічно, що він буде зачинений. Що ми сюди перлися? Одному тільки Богу відомо. Але де нам знайти пластинку, блін? Бліндер. Де має бути пластинка? Де б? От якщо б ти був пластинкою, де б ти був? Де б ти заховався? Де б ти сидів? Що б ти робив?
Гарне запитання. Ну, вона десь в будинку має бути 100%. Як це так? Тільки в будинку. Тільки де? Тільки де вона може бути в цьому будинку? Ця пластинка. Ну, давай обшаримо перший поверх. А, до речі, тут нічого не було ніколи. Обана. А це що таке? А як туди потрапити? Це що таке? У. А це що таке? А як мені сюди А чого я не можу його відчинити? Ей! Так нечесно. Так, як туди попасти? Як тепер туди попасти? Я так поняв, що схоже за все, що ця от штука, типа, вниз так. Чікс, опуститься. Угу. Так, добре. Що таке? А що я можу з ним робити? Із глюк. Так. Так, нам це не потрібно, не потрібно, не потрібно. Якісь круги, тут круги. Тут вогнегасник. Блять, ну що тут може бути? Що це там? Що там? Ха. О. Блін, але що ж тут вот, бляха-муха? Оця от що за тема?
Та давай туди. А, да, бачу, я вже бачу, що воно має, типу, з'їхати. Воно має з'їхати, типу, вниз. Що там, є десь кубок? А от і кубок, я вже його бачу, от він! Де мені знайти пластинку? Бляха-муха, ну це нечесно. Ну де може бути ця кончена пластинка? Я вже прям бачу кубок. Ну хіба це... Блять. Як він мене піймав? Ти що, гониш? Блять, а мене аж... Ой, а що це сталося? Що це таке? Ти бачиш? Я типа літаю. О, я поламав ігру, походу. Кай, я літаю. А! О, ти чуєш, так нормально проходить. <laughs> Чекай, прикол. О, то щас я буду нормально проходити цю ігру. Так. Так. Куди там мені? А, мені потрібно було, чекай, мені потрібно було вниз. Вниз, сюди. О, сюди мені потрібно. А ну, а що він мені. А що він мені ще зробить? Так, ну дуже неудобно, бо у мене вперед це вперед, а вліво це назад. А він щось зробить чи не зробить мені, якщо він мене побачить? Тіпчик. Ну, добре, я отут тут буду. Ось тут я буду. А, і що ти нічого не зробиш? Лох! Да. От такий от получився у нас баг. От, але то все добре. Так, до речі, а якщо мені полетіти максимальну висоту? Цікаво, що буде. Уф.
О, точно, я туди ж хочу полетіти. В місто полетимо, ні? Що все? Блядь, тут невидима стінка. Ми десь проскочим. Ні. Хорошо, добре. А максимально вверх? Як я можу полетіти? Прикольний баг. Коротше, якщо хто не зрозумів, цей баг як відбувся. Получається, я вже ліз по драбині, але мене цей музикант, типу, схопив, і виходить, гра ахуєла отаких збігів обставин, і чуть-чуть поламалась. Ну, я надіюся, що, звісно, коли я перезагружу її, то все буде добре. А ну, а якщо escape, escape? Ні, похуй. А ні, давай максимум. Скільки можна максимум? Просто погано, що не можна дивитися, типа. О, можна отак от. О. Типа назад іде. Майкл Джексон, лунна походка. Там, он, бачиш, там ці рельси йдуть просто от в тупік. І дорога справа теж. От рельси просто чикс. О! Це матриця, нас найобують, пацан, диви, там ліс в воздусі. Там просто намальоване місто. Це все нереальність. Що треба робити? Треба звідси тікати. Ого. Ну це вже дуже високо. Це вже прям капець як високо. Цікаво, воно мене зараз викине чи не викине, типу, ну, за карту, і я знову там не появлюся біля того будинку. Це ж десь має бути якийсь, ну, там, ограничитель до якогось періоду, до якогось там, до якоїсь відстані там чи ще щось. Ну це диви вже просто капець. Домик маленький-маленький такий. Жесть. І ще. І ще. Я в шоці. Цікаво, як довго так можна робити.
Вже диви, вже зліва починають дерева пропадати. Це вже, типу, за хмарами. Все, піздець. А, це я хмару просто пройшов. Піздець, яке воно все малесеньке. Бля, ну, якщо чесно, мені вже трошки надоїло. Але цікаво, що буде далі. Вже карта маленька. Будинок вообще еле-еле видно. Якийсь звук з'явився. Типу водичка чи що, якийсь звук був. Так, я думаю, що на цьому, в принципі, і досить. Ми і так уже піднялися над хмарами, скажімо так. Ну, загружаємо, бо так не цікаво буде грати. Отож, продовжуємо грати. Баг, ми знаємо, як це зробити, але це зробити його буде не також і легко, бо потрібно підграти такі якраз моменти, коли тебе цей штрих ловить, і ти в цей момент на драбинці. Так, але мені того легше не стало. Мені потрібна, блядь, йобана пластинка. Де її можна взяти? Я її ніде не бачив, ну, типу, як так може бути? Угу. Пішов і слава Богу. Так, ну тут нема пластинки. Нема тут пластинки. Тут ніде її нема. Я не знаю. Під ковром, блядь, десь. Я таки думаю, що це ця, навірно. Але як її взяти, дістати, я не знаю.
Так він мене заїбав. Дай мені подумати. Ну, надо по-любому пластинка, да, 100%. Тільки де її взяти, сука? Де ж вона може бути? Де ж вона може бути? Я щось пропустив десь. Та ж не може такого бути, що, блін. Ай, бля. Ми все. Я все обрив, я не знаю. Типа, ну, де вона може бути? Реально, я не знаю. Як ти мене закумарив? Як можна зняти ту пластинку з стіни? Яким чином її можна зняти? Ти може вже сібешся, блядь, отсюда. Отколупать, як її? Я не знаю. Серйозно. Як її знайти? Де вона може бути? Ну, блядь, це може якийсь баг чи що. Ну, типу, де? Реально, ну, я весь будинок уже облазив з ніг до голови. Ніде навіть ніякого нема. Ну, нічого нема зв'язаного з цією пластинкою. Я не розумію. Тупо не розумію. Блять. Ну, навколо будинку, я так розумію, що нема сенсу шукати, бо тут нічого нема. О, прикольно, як можна вилазити. Окей. Сюди то ми вилізли. Але який з того сенс?
Я геть і сюди можу вилізти. Але знову ж таки, який з того сенс? Вилізти я можу куди угодно і знаю цей будинок як своїх п'ять пальців. Мені кажеться, я краще знаю його, ніж його власник, цей будинок, бо він тут явно не був ніде. Але є одна проблемка, я не знаю, де та кончена пластинка. І вона мені реально всю маліну ламає. Я не розумію. Я був всюди. Я був навіть там, де я не мав бути. А пластинки все одно нема. Блять. А пластинки все одно нема. Блять, і де ж вона може бути, сука? Ну, не знаю. Я тупо не знаю. Реально. У мене просто якийсь глухий кут. А тут, певно, щось має бути, ні якийсь прикол? Чи ні? Певно, що ні. А, тут вода набирається. А цікаво, чи вона може набратися повна, повна, повна. Та йди вже звідси. Я все сюди випригну. Я можу випригнути на цей? На цю штучку?
Так, ось зі шкафа. О, чітко. <clears throat> Так, будемо зараз йому робити потоп. Іди вимикай воду. Бо потім, як прийде платіжка, будеш в шоці. Твоїх статків не вистачить, щоб її розрахувати. Він не йде, да? Ні, я думаю, що ванна більше не набереться. <gasps> До речі, а якщо в унітазі подивитися? Ага, він не відчиняється. Він просто не відчиняється. Блять. Просто серія не пройшов. Просто чувак зайшов, просто побігав навколо будинку, просто зловив баг, просто набрав пів ванни води і все. Ця серія. Це якась жесть, це срака. Серйозно. Типу, що робить? Блять, ну нема ніде. Ніде нічого нема. Може в кожному вазоні, в кожному якомусь кущику. Квіточка, вікно, двері, кімнату. Кімнату взагалі я, блін, обрив з ніг до голови. Ніхуя тут нема. Тут щось. Тут ні. Ні, тут ні. Ні. Да, і ніде нема ніякої підсказки. Тут теж нічого. Я не розумію. Я тупо не розумію. Все. У мене глухий кут. Я не знаю, що робити.
Чекаю тебе в коментарях, може ти знаєш. То підскажи. Бо це якийсь треш. Я або дуже сліпий і неуважний, або тут в натурі відбувся якийсь баг, чи ще щось. Бо щось воно взагалі не йде, не лізе. Я цілу серію витратив на то, щоб по факту нічого не зробити. Дякую, що додивився до цього моменту. Якщо тобі сподобалося, то став вподобайку, а якщо не сподобалося, то напиши чому. З тобою був Слава, а це був канал СтокНік. Тобі гарного часу, мирного неба. Слава Україні і па-па, зустрінемося у наступній серії.